Дорожні знаки. Ой, куди це я потрапив? До нас на заняття, Незнайко. А, а я думав, що тут щось цікаве. Такі гарні знаки. А у нас і буде цікаво. Ми зараз з малятками повторимо і згадаємо правила дорожнього руху. А я їх і так знаю. Знаєш? А ти не хвалишся? Зараз ми перевіримо, як ти їх знаєш. Незнайко, скажи, будь ласка, а де ти влітку найчастіше граєшся? На вулиці. На вулиці? На проїжджій частині? Так. Дітки, скажіть Незнайкові, чи можна гратись на вулиці? Звісно, що ні. Малятка, а хто знає, як називається пристрій, який регулює рух на дорогах? Так, вірно, світлофор. Ось цей знак – пішохідний перехід. Цей знак показує, що ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Наступний знак – підземний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. А ось цей знак означає надземний перехід. Це означає, що людина йде вгору. Ось такий знак означає місце зупинки автобуса або тролейбуса. Він означає, що виключно в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. І ще один знак, малятка, означає «обережно діти». Цей знак підказує водію, що на дорогу можуть вибігти діти. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи або садочка. Існує, малята, ще безліч дорожніх знаків, але про них ми поговоримо пізніше. Ну що, Незнайко, ти знав такі дорожні знаки? Ні. І сьогодні я вам пропоную зліпити один із дорожніх знаків. А будемо ліпити ми з вами знак «Пішохідний перехід». А щоб в нас усе гарно вийшло, нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо зустрічали. Для роботи нам сьогодні потрібно аркуш блакитного паперу, з якого я зарані вирізала квадрат, а з аркуша білого кольору вирізала трикутник, клей, серветка, пластилін та дощечка. Спочатку нам потрібно наклеїти трикутник на квадрат. По краях трикутника намазуємо клеєм. Та обережно приклеїмо на квадрат. Зайвий клей витираємо серветкою. Потім відрізаємо шматочок пластиліну, розминаємо його та формуємо кульку. Це можна зробити в долоньках круговими рухами або на дощечці. Готову кульку кладемо на трикутник у верхній частинці та обережно пальчиком придавлюємо, розплющуємо кульку. Зі шматочка трішки більшого за попередній формуємо джгутика. Рухами долоньок вперед-назад та розміщуємо його на трикутнику під кругом. Легенько пальчиком розплющуємо. Зараз нам потрібно відрізати два однакових шматочка, з яких формуємо джгутики. Один із джгутиків трішки згинаємо. Це наші ручки, які прикріплюємо до тулуба пішохода. Таким самим способом, як ручки, зробимо і ніжки. Одна ніжка зігнута, інша пряма.
А зараз відрізаємо три однакових шматочки пластиліну. Та рухами долоньок вперед-назад формуємо джгутики. Це буде наша зебра. Та розміщуємо дані джгутики в нижній частині трикутника. Ось такий знак «Пішохідний перехід» вийшов у мене. А що вийде у вас, малятка? Присилайте нам ваші фото робіт. Один дорожній знак я уже точно знаю.